На осінньо-зимовий період для водіїв знову почне діяти важливий пункт правил дорожнього руху. Так, з першого жовтня по перше травня керманичі повинні вмикати ближнє світло фар за межами населених пунктів. Також в умовах недостатньої видимості в світлий час доби замість або разом з ближнім світлом фар можна вмикати протитуманні. Патрульні пояснюють, чому слід дотримуватись цього важливого правила.
Це в першу чергу не притягнення до відповідальності є ціллю використання цієї норми, а власне безпека на дорозі, тому що вже трохи швидше змінюються погодні умови, вечоріє швидше, і тут йдеться про те, аби позначити себе на дорозі, аби транспортні засоби, їхні водії заздалегідь і на більшій дистанції бачили одне одного. Штраф за недотримання цієї норми – це п'ятсот десять гривень. У випадку, якщо патрульні поліцейські виявлятимуть порушників, то вони їх будуть притягати до відповідальності за частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративну відповідальність.